Потужний обстріл станиці Луганської. Вперше після тривалої перерви противник відновив інтенсивний вогонь по житловому сектору. Близько десятка будинків постраждали лише цієї ночі. Стрілянину з боку Луганська вели понад чотири години поспіль. У хід бойовики пускали гранатомети та заборонені великокаліберні міномети. Іван Гребенюк передає з Луганщини.
В станицю Луганську повернулося те, чого боялися найбільше. Знову страждає мирний житловий сектор. Ось тут десь близько десятка хат. Це наслідки сьогоднішнього обстрілу. Все просічене наскрізь. Востаннє так щільно населений пункт накривали ще взимку до так званого перемир'я. І ще тоді більшість люду виїхала з цієї частини селища. Вона просто на долоні у бойовиків. Лишились лише кілька десятків родин, ті, кому просто нікуди їхати. Те, що цієї ночі вижили, називають дивом.
Вибило повністю одну кімнату, повністю завалило кришу з двох сторін. Ваня, що ж робити? Що ж робити, Ваня?
Бійці з батальйону Чернігів, які тримають оборону на підступах у місто, кажуть, щільність обстрілів надто зросла протягом останніх семи днів. Нинішній був найпотужніший.
Це, що залишилося від снаряду, який ось влучив, ось стоїть будка. Оце С П Г, це отаким по нас стріляють кожну ніч. Ще по нас летять птури, міномети сто двадцятиміліметрові, Васильок вісімдесятиміліметровий. Ну це вже так.
Українські бійці певні, по них працюють професійні війська. Їх видає і те, як поцілюють і чим стріляють.
Да.
Это не первая такая уже.
Да. Это пробиває все. Тобто бронежилет нічого не допомагає.
Околиці станиці Луганської також під вогнем: села Валуйське та Артема, ті ж гранатомети та міномети і ті ж руйнації. Здебільшого житловий сектор. Через обстріли нині закрили і перехід між станицею та Луганськом.
Первый раз решила выбраться к ребенку. И не пускают. Вот и к одному подходила, к другому.
Раніше тут був міст. Після підриву його частково відновили, і місцеві продовжують ним користуватися як неофіційним переходом. У кожного своя мета – робота, родичі, дешеві харчі. Але з огляду на те, що обстріли почастішали і стали влучнішими, тут схиляються до того, що серед простого люду є інформатори.
Це соціальні картки, які давалися тим людям, які ходили на вибори. Це ізимаємо їх. І оце такі ленточки вони носять. То за їжею.
А сюди що ходять?
Їжа, їжа, їжа.
Минулої ночі українцям вдалося вгамувати бойовиків тільки вогнем у відповідь. Відомо про щонайменше трьох поранених з того боку, з нашого без втрат і потерпілих. Розвідникам же вдалося перехопити ворожі переговори, які доводять, ця ніч у станиці теж може бути вкотре гарячою. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлуста, Станіслав Каренчук, СПЕЦКОР, два плюс два.